И всем привет, с вами Призрачный Гонщик, и сегодня мы играем Contra City. Contra City, так. На нубському аккаунті пацана, який мені дав. У нього п'ятий левел, але він мені просто віддав за безкоштовно цей аккаунт. Ну він, ну, такий Брюс Лі, ви знаєте його, я вже пару відео вроді знімав з ним. У нього тут серп, то все. Так. Я хотів подивитися на маски. Мім. 550, з якого з 15. Супер. Супер. Мені таке подобається. Ага, ага. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Доред. Ні, мені така голова подобається, але ладно. А в Андроїда вообще весь все куплено, все. Ми домовлялися собі з. Ми домовляли. Опа! Бро появився в мережі. Чекайте, я ставлю на паузу, ми зараз не побачимось. Так, пацани, дивіться, я порошу цього брошу, він до нас приєднався, він нам щось відписує. Давайте, давайте. Так що він нам пише. Я написав го скайп. А він що? Все, він зараз до нас подзвонить, тільки навушники вдягне. Давайте я йому напишу ок. Так, все написали. Давайте зараз ми будемо грати тільки цей. Я ставлю на паузу, а ми зараз побачимося разом з бро. Пацани, дивіться, до нас приєднався бро, скажи. Щось. Що? Хе, не хекай. Говори голосніше, бо тут пацани не чують.
А може підкрутка?
От, а може мене на всю підкручено? Ти просто тихо говориш, пацани, він тихо.
Може, хворий?
Він хворий, пацани, представте, я теж хворий, я вже їм говорив. Я випущу сьогодні відео, називається "Неудачне відео". Знаєш чого? Знаєш чого неудачне відео?
А чуєш, а де комп?
Що? Контрол заходи з нубського аккаунта. Там, де в тебе 10 левел.
А, Ця штука мене вже трошки підхарює.
Пацани, я надіюся, ви його чуєте, бо я не знаю.
Зараз чекай. Зараз.
Оно.
Чуєш?
Що?
Я трошки забув, який пароль.
Давай. Не мій! Не мій! Ти на мою сторону не заходи, ти. Ти заходи на свою там, де ау, ау.
Ну, то ж я кажу.
Давай. Що?
Я пароль від неї забув.
Офігеть. Ти що в тебе в контактах?
Ага, зараз. А, все, згадав.
Пацани, бачите, який він? Ну навіть не пам'ятає свій пароль.
Та блін. А,
Пацани, давайте я поставлю на паузу, щоб він не мучився. А ми зразу побачились, коли він зайде в контру. Побачимось. Так, пацани, ми продовжуємо. Мене вбив крутьми мене вбили. Все, а так цікаво? Не цікаво. Вас четверо. Та блін, крутьми, іди в дупу. Ха, але ви косі. Ей! Хто це в мене попав? Часом не. Часом. Та, часом ти, часом ти. Та блін, круть. Мене 2 хп. Мене вбили. Зеро, зоро. Все, 5 на 5, все. Чесно. Бро. Та харе вже. Це ж відосик, це відосик, а не кокосик. Кокос. Ваші взагалі наглі. Ваших є серп, а в наших нема серпа. Є різниця. Ми від вас на один кіл відстаємо. Тепер на два. Ой, ви від нас.
Так, пацани. Ну, в основному я все роблю замість цих пацанів. Мені ще 720 опыту. Пацан, круть ми! Мій кіл мій. Ай. Мене 4 хп, мене 4 хп, мене 4 хп, мене 4 хп, мене 4 хп. <laughs> Я не. <laughs> Я тебе два рази розколачив. Все, пацани, бро обідався, певно, він зараз буде виходити з скайпу. І ти нічого не робити. Все, він вийшов, його нема. Тільки там якісь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 вийшов з нашої команди. Та блін, циферки, за нас не заходьте. Я циферки не люблю. Ай-яй-яй. Та ви що нас тащите прям? Прям повний багаж ви нас тащите. <laughs> Мене вбили. Пацани, це не чесно, вони нас рашать. 1-4. Ідіть дупу. О, все, 1-2, нарешті. Давайте. Ага, пацанчик думав, що є. Пачоль нафіг. Детко. Блін. Ззаду! Ззаду! Зоро! Зоро, хая, я Зоро. Зараз я пацан. Зоро попробую вбити. Ай, мишка, мишка. Пацани, мене мишка знов. Все. Зоро хтось бив, ні. Ко. Пока зеро. Пау, пау, пау. Давай! Хух, пацани, ідемо назад, ідемо назад. Мене мало хп. Хух-хух-хух-хух. Все, в мене мало хп. У мене 3 хп. Ми знову програємо, пацани. Ставте ловой сибами. Якщо я. Є. <laughs> Чуєш, бро, ти бачиш, скільки в мене хп лишилося?
Блін! Ваш пацан не вбив серпа. А це не чесно, бо це серп. Пау. Блін! Денис! Денис Масленник. Что ты делаешь? Ай, ай, ай. Хто мені пукан там жарить? Денис Масляник мені пукан жарить. Це супер. Опа, бро когось розкулачив. І, блін, пацани, все, ми продули цей бій. Ми продули з честю. Хедшот. Bitches. Блін, це наший. Іди! Зоро. Вверху. Я поняв, що вверху, пацани. Ну так не чесно. Пацани, щось нас бро хоче.
Все чесно.
Що?
Все чесно.
Нічого не чесно. Пацани, він каже, що все чесно. Але ми програємо. Є різниця. Мене. Пацан, іди в жопу. Мені треба. Запрошуй мою хепку, в мене 8 хп. Це нагло. Є, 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 в мене 8 хп, мене ще ніхто не вбив, а зараз. Ху-ху-ху-ху. Блін, 8 хп. Я боюся, я боюся. Хах. Ха-ха-хах. Ха-ха-хах. Добив, добив. Алалай. Алалай. Я двох розкулачив. Круто. А, ай! Хто мене тут? Зеро, вбий, вбий, наший вбий. А, ні, Зеро. Він мене не розкулачив.
Я кажу, що вот.
А, блін, Зеро! Тебе 100 хп і 99 броньки.
Я тут вас накриваю.
Пау, пау, пау. Пау, пау, пау. Є, я Зеро вбив. І мене бро, бро, бро. Вбив, вбив, вбив. Ладно, пацани, зараз десь будемо закінчувати. Ай-яй-яй-яй, у мене 7 хп.
Я розкулачив.
Я тебе був розкулачив, був. Та блін, не доб'єш, не доб'єш, мій єв. Все, впах, впах. Зараз тут пацани типу тако зайдуть, а я типу таке, о!